Всім привіт! І сьогодні я буду знімати гру Акінатор. Це, до речі, на Roblox. Тут Акінатор, о, Акінатор а, може м, вгадати будь-яку людину. Тільки чомусь в мене в цій грі немає. Напевно, скоро з'явлюсь, бо я там себе додав. М, Скоро з'явлюсь. Я повідомлю, по- повідомлю, коли е, я там буду. Так. Старт. Старт. Так, давайте з- будемо загадувати ютуберів. О, наприклад, давайте зараз спробуємо вгадати а, м, Валеру. Знаєте, такий о, Валера з каналу Познаватель. М, Ні. Е, У вашого персонажа два глаза? М, Ну да. Ваш персонаж із е, реального життя? Ну, Валера, він не рухається, їм же управляють по логіці. Ну, давай скажемо да. Е, Ваш персонаж ютубер, так. Ой, я. Ні, от да. Ваш персонаж любить Майнкрафт? Ні. Ваш персонаж русский? Ні. Ваш персонаж родом із Арме... Арменії? Ні. А ваш персонаж о, говорить по-російськи? Так. М, Ваш персонаж е, став з- з- е, відомим завдяки комп'ютерним е, іграм? Ні. Ваш персонаж, е, ваш персонаж із України? Так. Ваш персонаж лисий? Так. Ваш персонаж купався в про... Проруб зимой? Е, Я не знаю. Е, Ваш персонаж свя... связан з їжею? Ну, він доволі багато їсть. Ваш персонаж использує матерний, с- м- матерні слова? Ні. Може, іноді? Я не знаю. Здається, що ні. Тільки там щось батон казав, не знаю. Ваш персонаж тратив много денег на ролики? М, Думаю, да. Там він посилки розпаковує. О, вміє ли ваш персонаж печь пи- пиріг? Ні. Ваш персонаж э, имеет от, э, відношення к кулінарії? Ні. Є ли у вашого е, персонажа е, діти? Ой, зараз. Е, Не знаю. Ваш персонаж зв'язан з медведями? Так. Ваш персонаж медвідь? Так. Ваш персонаж асоціюється з червоним кольором? Так. Ваш персонаж е, одягнутий в червоне? Так. Валера младший? Син желейного ведмедя. Ведмедя. А ми мали відгадати Валера. Давайте зараз е, ми Акінатору скажемо, кого ми хотіли. Ми хотіли не младшого, а ну що, познаватель. А, ми хотіли звичайного Валеру. Давайте зараз напишемо. А, Валера. А, вот, желейный ведмедь Валера. А це младший. А це Валера младший. Син желейного медведя. А нам треба желейный ведмедь Валера. Подтвердить. От він мав його вгадати. Отак. Давайте тепер спробуємо вгадати. До речі, напишіть в коментарях із тих ютуберів, яких я зараз буду вгадувати, якого ви знаєте. Давайте тепер спробуємо вгадати просто Акінатора. Мужчина так. Ваш персонаж відеоблогер ні. Ваш персонаж существует в реальності? Ні. Ваш персонаж носить о, обувь? Ні. Ваш персонаж джин? Так. Ваш персонаж із музею? Ні. Ваш персонаж на стороні зла? Ні. Акінатор, він сам себе вгадав, молодець. Ви вже получили акіприз за даного персонажа. Ок. Вибачте. М, Щось чхнути захотілося. Не знаю, само по собі вийшло. Так, руку, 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 руку. Таку руку, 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 руку. <laughs> Так. А, Дар'я. Дарак Сакур. Сакура? А, Сакура. А, тепер вгадаємо а, такий ютубер Фіксай. До речі, реально, якщо вам не складно, тоді напишіть в коментарях, якого ви ютубера знаєте з тих, що я тут а, ну, напишу. Цікаво, кого більше знають? А, кого, ем, Фіксая, Валерію, і там ще я одного ютубера хочу, я вам потім скажу. Ваш персонаж женского пола? А Фіксай ні, Фіксай не женского.
У вашого персонажа два ока? Так. Ваш персонаж, ваш персонаж із реального життя? Так. Ваш персонаж ютубер? Так. Ваш персонаж е, став знаменитим. Е, а, відомим завдяки комп'ютерним іграм? Ні. У вашого персонажа русское ім'я? Зараз подумаю. Фіксай. Думаю, не знаю, напевно. М, Є ли у вашого персонажа діти? Н- Ні, почекайте. Я не знаю. Ваш персонаж с- знімає челенджі? Ні. Ай, да, почекайте, да, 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 да. Ваш персонаж в окулярах? Ні. Ваш персонаж имеє е, відношення к бумазі. Бумазі отношення має А чотири. А ми га- вгадуємо Фіксая, а не А чотири. Так, а, ні. Тому що бумаги це А чотири. Ваш персонаж грає в Roblox? Так. Ли он о, з Владусом? Владус це мій друг? І у нього канал у Вайбері, а не в Ютуб. Звісно ж, ні. Я не знаю. Який Владус ще? Звідки тут другий Владус? А, почекайте. А, мій друг це Владусікс. У нього канал називається, а не Владусом. Тогда я не знаю. Тоді я не знаю. У вашого персонажа один, одна дитина? М, Я не знаю. Ваш персонаж зв'язаний з грою Майнкрафт. Ваш персонаж е, живе в Шотландії? Ні. Ваш персонаж е, имеє красно-синій е, окрас, я не знаю як так. У вашого персонажа е, синьо-червона, синьо-червоний одяг? Так. М, Ваш персонаж е, грає в поке, по, в покер? Е, Игрок в покер? Я не знаю. Ні, він в Roblox грає. Колись в Майнкрафт грав. Ваш персонаж е, любить вампір. Почекайте. Ні.
М, Имеет ли о, отношение е, цей персонаж е, до е, квітки? Так. Фіксай. А, його справжнє ім'я Олександр Павлич... Павліченко. А Павліченко це українське чи ні? Напишіть в коментарях, це українське прізвище? Чи це по батькові? Я не дуже розбираюсь. Можете е, мені написати в коментарях, це тобто українець? М, Я думаю, що це не українець, я думаю, це навпаки. Але напишіть ви в коментарях, може, ви краще знаєте, хто він. Що значить айп Польсі? Він що, полякин? Е, Коротше, Фікса, якщо ти дивишся це відео, то тоді напиши, звідки ти. Обов'язково. Або підписники мої, напишіть, звідки він. Так, це він. Та добре, добре, навіщо мені твій Акопліс? Ось знову реклама. Скільки можна? Крикеріко ту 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 сахур. Удіндун тралалело. Т. Ра. Ла. Ле. Ро. Вот так, короче, ему. Тралалер. Грати знову. Давайте зараз вгадаємо ютубера, якого звати Кавун. Якщо мені, ну, я ще хочу, давайте Шрека чотири, а потім Кавуна. Ваш персонаж женського полу? Ні. Ваш персонаж, у вашого персонажа два ока? Так. Ваш персонаж е, із реального життя? Так. Ваш персонаж ютубер? Так. О, ваш персонаж став знаменитим завдяки комп'ютерним іграм? Ні. Ваш персонаж, ваш персонаж русское ім'я? А чотири. А чотири. А чотири це нікнейм точно, але я не знаю. А чотири це бумага. Е... Скажемо, що я не знаю. А, ну, напевно, він росіянин, тому не знаю. Є ли у вашого персонажа діти? Я не знаю. Ваш персонаж знімає челендж? Так. Ваш, у, ваш персонаж в оч... окулярах? Ні. Ваш персонаж имеет отношение к бум... бумазі? Так.
М, Ваш персонаж живе е, со своїми дітьми? Я не знаю. У вашого персонажа есть младшая сестра? Я не знаю. Ваш персонаж живе в Ярославлі? Я не знаю. Ваш персонаж купався в про- прорубі зимою? Я не знаю, я не фанат. Марк А чотири. Його Марк звати? М, Я не розумію. Це Марк А чотири? Давай зараз подивимось. Ні. А, давайте зараз е, за- пос- давайте тут зараз напишемо А чотири. А. До речі, не зволікайте, яка в мене мова. Я не знаю, я просто хочу знайти його. Просто мені треба знайти. Може, отак? А чотири. А що, його Марк звати? Марк. О, Марк А чотири. Серйозно? А, дивно. А тепер е, давайте вгадаємо такого ютубера є, він же знімає Майнкрафт, Кавун, давай. Ваш персонаж мужчина? Так. У вашого персонажа є канал в YouTube? До речі, мої підписники, я вас дещо е, попрошу. М, Е, е, напишіть іще в коментарях, якщо вам не складно. Е, напишіть в коментарях, чи мені знімати другу частину з Акінатором. Напишіть в коментарях, якщо вам не складно. Мені цікаво дуже. Просто, як на мене, може, він і вас вгадає, якщо ви якийсь відомий ютубер або тіктокер. Може, він і вас вгадає. Мені цікаво. А, ваш, я, перев... я перевіряю коментарі, може, щоденно. А, ваш персонаж грає в Roblox? Ну, канал є, але більше в Майнкрафт, тому напишемо ні. Ваш персонаж зв'язаний з грою Майнкрафт? Так. Е, ну, звісно, ну, який красний синій? Ні, це Фіксай. Ваш персонаж оранжевий? Ні. У- Если у вашего персонажа борода? Ні. В смысле? А в реальной жизни я не знаю. Ваш персонаж говорить по-російськи? Ні, в нього українськомовний контент. Ваш персонаж зелений? Так. Ваш персонаж знімає спідраном? Я не знаю. Ваш персонаж говорить по-англійськи? Ні. Ваш персонаж гражданин України? Гражданин це хто? Ну, давай скажемо да. Ваш персонаж. е, А гражданин це, здається. Граждан... А гражданин це, типу, цивільні? Чи хто?
А, так, добре. Не буду звлікати. Ваш персонаж е, похо... е, Ваш персонаж схожий на кавун? Так. Ваш персонаж живе сейчас у Москві? Та ніколи. Ніколи в житті. О, кавун з Майнкрафту. Оце да. Да-да-да. А, м, дивіться. А, я думаю, що вже можна закінчувати е, відео. І тому, дивіться, пишіть в коментарях, е, якщо не складно. Е, наприклад, е, дивіться. Е, ну, наприклад, е, які ви, яких ви ютуберів там е, знаєте, там Кавун, Фіксай, там е, Валера з каналу Познаватель. Е, може, е, этот, може. Ну, коротше, напишіть, яких ютуберів, знаєте, м, ви з тих, яких я в Акінаторі знайшов. І обов'язково напишіть, чи ми знімати другу частину. Е, другу частину Акінатора. Ну і що ж, мої любі підписники, всі бувайте!